Астрономія одинадцятий клас. Урок перший. Предмет астрономія. Короткий огляд об'єктів дослідження в астрономії. Астрономія – це фундаментальна наука, що вивчає будову, рух, походження та розвиток небесних тіл, їхніх систем і всього Всесвіту в цілому. Астрономія як наука є важливим видом людської діяльності, що дає систему знань про закономірності в розвитку природи. Мета астрономії – вивчити походження, будову й еволюцію Всесвіту. Важливими завданнями астрономії є пояснення та прогнозування астрономічних явищ, наприклад, затемнень чи проходження поблизу Землі астероїдів, великих метеорних тіл або ядер комет. Також астрономія вивчає фізичні процеси, що відбуваються в надрах планет, на поверхні та в їхніх атмосферах, щоб краще зрозуміти будову й еволюцію нашої планети. Вісім великих планет, карликові планети, їхні супутники, Сонце, астероїди, метеоритні тіла, комети, міжпланетний пил і польові форми матерії становлять гравітаційно пов'язану сонячну систему. Дослідження руху небесних тіл дає змогу з'ясувати питання про стійкість сонячної системи, про ймовірності зіткнення Землі з астероїдами та ядрами комет. Важливими є знання процесів, що відбуваються у Сонці, адже від цього залежить існування всього живого на Землі. Вивчення еволюції інших зір і порівняння їх із Сонцем допомагають пізнати етапи розвитку нашого світила. Дослідження нашої зоряної галактики та інших галактик дає змогу визначити її тип, еволюцію, місце, що займає в ній сонячна система. Астрономія виникла в далеку давнину. Відомо, що ще первісні люди спостерігали зоряне небо і потім на стінах печер малювали те, що побачили. З розвитком людського суспільства, з виникненням землеробства, з'явилася потреба в рахунку часу, у створенні календаря. Помічені закономірності у зміні фаз місяця дали змогу стародавній людині визначити одиниці часу – добу, місяць, рік – і вирахувати настання певних сезонів року. Спостереження зоряного неба з найдавніших часів формувало людину як особистість, яка вміє мислити. Орієнтація в просторі й часі за сонцем, іншими зорями та місяцем доступна тваринам на рівні рефлексів. І лише людині властиво пророкувати земні явища за небесними спостереженнями. У країнах, де було розвинуте мореплавство, значна увага приділялася способам орієнтування за зорями. У письмових документах найдавніших цивілізацій Єгипту, Вавилону, Китаю, Індії та Америки є сліди астрономічної діяльності. У різних місцях Землі наші предки залишали спорудження з кам'яних брил і оброблених стовпів, які орієнтовані на відповідні астрономічні напрямки. Площадки, що використовувалися для астрономічних спостережень і культових обрядів, виявлено на багатьох материках. Наприклад, Буена-Віста – найстаріша обсерваторія західної півкулі, яка розміщувалася в перуанських Андах. Вона передувала цивілізації інків на три тисячі років.
Найцікавішою спорудою в місті Майя Чичен-Іці є ступінчаста піраміда Кукулькана. Тисячі туристів двічі на рік приїжджають до цієї піраміди, щоб подивитися на світлове шоу, яке відбувається під час осіннього і весняного рівнодення. Також у цьому місті було зведено циліндричну обсерваторію Ель-Караколь, яка за всіма ознаками використовувалася для спостереження руху Венери. Як і будь-яка інша наука, астрономія включає ряд розділів, тісно пов'язаних між собою. Вони відрізняються один від одного предметом дослідження, а також методами й засобами пізнання. Правильні наукові дані про Землю як небесне тіло з'явилися в Давній Греції. Олександрійський астроном Ератосфен у двісті сороковому році до нашої ери досить точно визначив розміри земної кулі. Гіпатія Олександрійська займалася обчисленням перших астрономічних таблиць. Геліоцентрична система світу Миколая Коперника, яку астроном виклав у праці про обертання небесних сфер ще у тисяча п'ятсот сорок третьому році, дала ключ до пізнання Всесвіту. Однак століттями укорінена думка про нерухому Землю як центр Всесвіту довго не поступалася новим прогресивним науковим даним. Остаточно затвердив теорію Коперника італійський фізик, механік і астроном Галілео Галілей. Астрономічні відкриття Галілей зробив за допомогою найпростішого телескопа. На місяці вчений побачив гори й кратери, відкрив чотири супутники Юпітера. Зміна фаз Венери, яку виявив учений, свідчила про те, що ця планета обертається навколо Сонця, а не навколо Землі. Сучасник Галілея Йоганн Кеплер, будучи асистентом великого астронома Тихо Браге, одержав доступ до високоточних результатів спостережень планет, що проводилися понад двадцять років. У русі Марса виявилися значні відступи від усіх колишніх теорій. Після тривалих обчислень ученому вдалося вивести закони руху планет. Ці три закони зіграли важливу роль у розвитку знань про будову сонячної системи. Розділ астрономії, що вивчає рух небесних тіл, одержав назву «Небесна механіка». Небесна механіка дала змогу пояснити й попередньо обчислити з дуже високою точністю майже всі рухи, спостережені як у сонячній системі, так і в галактиці. В астрономічних спостереженнях використовували удосконалені телескопи. Зорову трубу Галілея вдосконалив Кеплер, а потім Крістіан Гюйгенс. Ньютон винайшов новий вид телескопа – телескоп-рефлектор. За допомогою модернізованих оптичних приладів було зроблено нові відкриття. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Гюйгенс розглянув кільця Сатурна і відкрив його супутник Титан. У тисяча сімсот шістдесят першому році Михайло Ломоносов відкрив атмосферу Венери і провів дослідження комет. Приймаючи за еталон Землю, учені порівнювали її з іншими планетами й супутниками.
Так з'являлася наука планетологія. Відкриття спектрального аналізу дало змогу вивчити фізичну природу і хімічний склад зір. Детальні дослідження темних ліній у спектрі Сонця, які виконав німецький учений Фраунгофер, стали першим кроком в одержанні спектральної інформації про небесні тіла. У шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття спектральний аналіз стає основним методом у вивченні фізичної природи небесних тіл. Розділ астрономії, що вивчає фізичні явища і хімічні процеси, що відбуваються в небесних тілах, їхніх системах у космічному просторі, називають астрофізикою. Подальший розвиток астрономії пов'язаний з удосконаленням техніки для спостережень. Завдяки гравітаційному лінзуванню став доступний для спостережень світ далеких галактик, що перебувають на відстані мільярдів світлових років. Виникли нові напрямки астрономії – зоряна астрономія, космологія і космогонія. Зоряна астрономія вивчає закономірності в просторовому розподілі й русі зір у нашій зоряній системі, досліджує властивості і розподіл інших зоряних систем. Космологія – це розділ астрономії, що вивчає походження, будову та еволюцію Всесвіту як єдиного цілого. Космогонія – це розділ астрономії, що вивчає походження і розвиток небесних тіл та їхніх систем. Також астрономія тісно пов'язана з іншими науками. Знання, які набули астрономи протягом тисячоліть, часто ставали у пригоді представникам інших наук. І навпаки, досягнення фізики, математики, хімії суттєво вплинули на розвиток астрономії. Нагромадження та обробка значної кількості інформації про певні об'єкти Всесвіту є предметом таких розділів астрономії, як фізика Сонця, фізика планет, фізика зір і туманностей, кометна астрономія, метеоритна астрономія, метеоритика. Земля може розглядатися як одна з планет Сонячної системи. У цьому виражається зв'язок астрономії з географією і геофізикою. Кліматичні й сезонні зміни погоди, магнітні бурі, потепління, льодовикові періоди. Для вивчення всіх цих та ще багатьох явищ географи використовують астрономічні знання. За всіх часів астрономія дуже впливала на практичну діяльність людини, але головне її значення полягало й полягає у формуванні наукового світогляду та розвитку дослідницької діяльності. Методи орієнтування, розроблені практичною астрономією, застосовуються в мореплаванні, авіації та космонавтиці. Робота служби часу, у завдання якої входить вимірювання, зберігання і передача сигналів точного часу, також пов'язана з астрономією. Високоточні атомні годинники дають змогу вивчити річні й вікові зміни обертання Землі та вносити виправлення в одиниці часу. З освоєнням космічного простору збільшується число завдань, розв'язувати які покликана небесна механіка. Одне з цих завдань – це вивчення відхилень орбіт штучних супутників Землі від розрахованих. Зміна висоти польоту штучного супутника Землі над земною поверхнею залежить від середньої густини порід, які залягають у земних надрах, що вказує на райони пошуку нафти, газу або залізної руди.
Розвиток астрофізики стимулює розробку новітніх технологій. Так, дослідження джерел енергії Сонця та інших зір підказало ідею створення керованих термоядерних реакторів. З'явилась ідея теплоізоляції надгарячої плазми магнітним полем, створення магнітогідродинамічних генераторів. Після Другої світової війни почала бурхливо розвиватися радіофізика. Удосконалені приймачі, антени й радіолокатори могли приймати радіовипромінювання Сонця й далеких космічних об'єктів. Так виникла радіоастрономія, одна з галузей астрофізики. Впровадження радіоспостережень в астрономію збагатило її безліччю видатних відкриттів. Новим імпульсом у розвитку астрономічних спостережень став вихід космічних апаратів і людини в космос. Наукові прилади й телескопи, встановлені на космічних апаратах, дали змогу досліджувати ультрафіолетове, рентгенівське й гамма-випромінювання Сонця, інших зір і галактик. Ці спостереження за межами земної атмосфери, що поглинає короткохвильове випромінювання, надзвичайно розширили обсяг інформації про фізичну природу небесних тіл та їхніх систем. Для вивчення та дослідження сучасної наукової астрономічної інформації доступне використання результатів спостережень провідних інститутів та обсерваторій світу через мережу інтернет. Натомість астрологія, що виникла в Месопотамії у другому тисячолітті до нашої ери, була тісно пов'язана з астральними культами. В елліністичну епоху стали складати гороскопи, за якими начебто можна було завбачити долю людини відповідно до положення небесних світил в момент її народження. Проте варто зауважити, що жоден астролог не може щось передбачити з абсолютною точністю, тому що вплив космосу на земне життя є тільки модулюючим фактором. Таким чином, з моменту свого зародження на даний час і в майбутньому астрологія залишиться псевдонаукою.